І всім салют, любі друзі! Ви на каналі CollectionMan. Сьогодні у мене буде обзор на ось такий от подарочок від продавця. Я замовляв раритетний комікс по Багзу Банні, там сімдесятих років. В подарок він мені положив ось такий от польський комікс е- по Дональд Даку. Звичайно ж, подарочок доволі милий, хороший, але е- подивившись на стан цього коміксу, обкладинки нема. Деякі сторінки, як бачите, порізані. Але думаю, ладно, я обожаю Дональда Дака, і це все одно піде в мою колекцію коміксів по Діснею. Тому я думаю, знімлю обзор, покажу вам, що, як. Ось подивіться, тут доволі, я думаю, хороший комікс по Дональд Даку, якийсь новорічний, по-моєму, що. Такий от комікс. Тут не всі сторінки порізані, але цей комікс, якщо так подивитися, тримається вже повністю на соплях. Знаєте, така мелоч, але приємна. Доволі такий от непоганенький. Ладно, не буду тримати його в руках. Буду вам так просто перелистувати сторінки. Обожаю ці комікси. Як я казав вже тисячу раз, дивився обзори на ці комікси, сам ніколи не міг собі якось заказати, був на Україні, був дитиною, не мав грошей, я якось просити у батьків, весь час вони мені і так купа всього купляли, всяких крутих ігрушок, конструкторів. А на такі мелочі для душі в мене грошей не було, тому я завжди собі робив скрини на телефоні, обложок цих коміксів або сторінки, і просто їх собі, коли ми десь їхали, я собі любив просто сидіти в телефоні, дивитися і думати, блін, колись я куплю цей комікс. І от я вже починаю їх скуповувати. Але ладно, менше з тим про моє щасливе дитинство. Давайте краще подивимось на цей комікс. Комікс хороший, комікс мені сподобався. Е- обожаю просто. У мене в планах є купити теж оригінальні волт-діснеївські комікси, там Золотої ери, тобто шістдесяті, п'ятдесяті, сімдесяті роки, якщо мені вдасться, звісно. По-моєму, що мій продавець має пару екземплярчиків Мікі Мауса, там, Дональда Дака, то я з радістю куплю. Ось, подивіться, тут вже мішка, мішка Мікі йде, миша, Плуто. Боже, яка, яка рисовка, як це все класно зроблено. Я так тащуся від цих коміксів. Просто подивіться, подивіться на це все. Бах, вони вже якась, вони вже якісь постелі, в якогось шейха. Боже, як це офігенно.
Бум, бум, який тут екшен, цікава рисовка. Я думаю, що прописані тут теж персонажі цікаво. Цікаві діалоги, якраз більш-менш на таку підліткову тематику, вже не тільки на дитячу, адже підлітки теж скуповують комікси, хоча я ні разу не видів, щоб хтось в кіосках це купляв, крім мене. Я прям такий тормоз, який йду, так беру, купляю, продавець на мене дивиться. Типа, а на що ти це купляєш? А це ти комусь купляєш? В разі, якщо хтось питає, в мене зразу є запасний план, я такий, а я брату купляю. У мене нема брата, але по барабану. Я такий, бум! Продавець такий, о, хорош, хорош. Думаєш за братів наших менших. <laughs> Це прозвучало трохи двохсмислено, але ладно. Ось такий от комікс. Офігенний, класний, порисований. Ось знову дивіться, сторінка. Тут щось вирізане, якийсь кусочок якоїсь статті чи що. Ех, просто варвари. Варвари, переважно це діти роблять, дорослі такого вже не роблять. Ось тут взагалі сторінки нема. Надіюсь, вона не пішла десь до туалету замість туалетного паперу. Надіємося. Надіємося, схрестили пальці. Ось далі йде якийсь комікс. Подивіться, може вам погано видно. Тут про короткий комікс, по-моєму, що про Дональда Дака. Бах, телек не робить, антенну треба зробити. Бам-бам. Дивіться, як це все офігенно, класно. Ці маленькі каченята. Я не знаю, як вони називаються, я дивився качині історії, але не так часто. Бум. Офігенний комікс. Офігенна рисовка. Просто космос. Космос, я вам кажу. Ну, я получив його безплатно. Що може бути ще краще? Ось, ось Плуто, в зоопарку. Ось кінець. Тут можна щось там написати, вислати на почту. Ось такий от вийшов обзор на комікси. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всім пока-пока.